Упродовж поточного тижня до міліції надійшло шістнадцять повідомлень про начебто замінування різних об'єктів у Києві. У зв'язку з великою кількістю анонімних дзвінків про закладення вибухівки правоохоронці розглядають кілька версій. Одна з них – це штучне створення групою осіб панічних настроїв у столиці. Також ми не виключаємо, що кількість дзвінків могла надходити від психічно нездорових людей. Одного з таких зловмисників днями було затримано. Чоловіка наразі доставлено до лікарняного закладу для обстеження та лікування. І, в принципі, не зважаючи на надзвичайно велику кількість повідомлень про замінування будівель, столичні правоохоронці мають достатньо засобів та сил для своєчасного реагування на такі повідомлення, а також це жодним чином не впливає на оперативну обстановку в столиці, і це не заважає правоохоронцям виконувати свою щоденну роботу по охороні громадського порядку, розкриттю злочинів та інше.